Вітаємо на каналі. Виплати та грошова допомога в Україні змінили важливий показник для розрахунку пенсій, про що попередили в Пенсійному фонді. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В Україні збільшили середню зарплату для розрахунку пенсії. Про яку суму йдеться та як це вплине на розмір пенсійних виплат, середня зарплата для розрахунку пенсії зросла, про це повідомляє Пенсійний фонд України. З березня для розрахунку розміру пенсійних виплат використовуватимуть показник 19 430 гривень 52 копійки. Нагадаємо, що згідно із законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, середня зарплата для розрахунку пенсії використовується для розрахунку розміру пенсії при її призначенні. Формула для розрахунку пенсії виглядає так. Пенсія дорівнює середня заробітна плата в Україні помножити на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та помножити на коефіцієнт страхового стажу до одного рік стажу 1. Таким чином, при зростанні цього показника розмір пенсії також буде більшим, відповідно до даних ПФУ. Середня зарплата для розрахунку пенсії у лютому 2025 року становила 18 589 гривень 38 копійок, а у січні – 18 660 гривень 32 копійки.